Вітаємо вас, друзі, вітаю я і наш найголовний інженер. Каже, приїхав ось такий світильник. А, верніше принесли. А, зараз спробую всунути його в кадр. Ось, ага, фігушки, він влізе у мене на столі. О, вліз. Ось така моделька. Ну, назви ви бачите. Ой, вибачайте, трошки камеру зачепив. Так, коробку прибираємо. Вона не треба. Він навіть не влазить весь. Ось так. Відкриваємо. Я вже заздалегідь його підготував, щоб не витрачати ваш час. Теж прибрали. Значить, що у нас не працює? Давайте, щоб не мучитись довго, беремо тестер діодів.
А вони будуть щось працювати.
Так. Ставимо на максималку, оскільки тут максималка. І пробуємо. Так, я подивлюсь, чи в кадр вліз. Ну, по ідеї, вліз, я максимально розширив. Так, вліз тестер діодів в кадр. Давайте подивимось. Ну, по досвіду це діоди. Так, ну, нема нічого. <clears throat> З цієї сторони. Тут є білі, є жовті. Нуль. Так, ну що. Е- ох, як я люблю, коли так от розкидано, хаотично. <clears throat> Давайте спробуємо вгадати. А вдруг? Ні. Ну, я вам скажу так. Рішення тут вже прийнято мною заздалегідь. Після того, як мені показали. Давайте я. Опа. Є. Ось так зробимо. Білий. Значить, неправильна полярність, або він дохлий. О, не дивись, сонечко, близько. Так, молодець. Так, бачите, білий засвітився. А, відповідно, плюс у нас є. Але тут нуль. Тобто десь пробито. Давайте жовтий спробуємо засвітити. І жовтий засвітився. Але не засвічуються всі. Ось чому не засвічуються всі, тому десь в ланцюгу є пробитий. Де? Ну, підніму і так. А ні, це вже не знімається. Ага. Ну, ці я просто знімав до цього і на клей посадив. А тут, бачите, тримаються гарно. Опа, є. Так, це у нас білий. Ну, давайте подивимось, білий ланцюг працює. О, цей ланцюг працює. Молодець, відвертайся, сонечко, ти розумашка. Так. Прикольно. Жух. І закінчилося. Ну, я розумію, що воно уходить сюди, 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 сюди. Давайте знімемо цю лінзу. Можна дивитися, дось. Я не свічу зараз. Ого, блін. Гарно приклеїли.
Ніфіга собі. Поїхали так. О. Ну що вони його приклеїли? Так, це жовтий не підходить. Ну тут пара буде, то по ідеї теж жовтий. Опа. Ні, білий. А, вони так жовтий, білий через один. Тут китайці по-своєму зробили. Так, ну давайте. Зараз подивимось полярність. Так, плюс, мінус. О, бачите, як воно засвітилося? Тобто, ось таким чином. Де обрив? А, шукати в даному випадку нема сенсу, тому що треба зривати всі лінзи і шукати, який з діодів згорівший.
Копочок.
Ще ще що?
Почки тянути.
Що одягнути?
Копочки.
Ковпачки, почекай, не закінчив, сонечко. Давайте жовтий перевіримо. Є. Є. Бачите, його ковбасить. Блим. Ну, знову ж таки, де, де обрив, ну. Коротше, поясню, що будемо робити.
Закрий.
Зараз закриємо.
Дуна.
Добре. Ми знімаємо. Зразу скажу, що саме такого розміру я не знайшов. О, з цими шайбами. Доволі непогано зібрано, в принципі. Єдине, що, як бачите, просто
Чай.
візьми можна. Просто на метал лежить.
Не ховай.
Цього недостатньо для того, щоб тепло виводилось. Що треба зробити, щоб тепло виводилось, я обов'язково вам покажу, але зроблю трошки хитро. Вибачте, в іншому відео покажу. Спосіб простий, спосіб банальний, але перевірений вже на десь п'яти таких світильниках. І працює. Принаймні, поки люди не жаліються, все працює, все окей. Давайте ми поки я тут багато лялякаю, викрутимо раз. І ще дві. Принаймні то, що я бачу за головою нашої головного інженера.
Не ховай.
Та, молодець. Оце ми теж знімаємо. І це ми знімаємо. І зараз будемо робити чуні-муні вовка тренер, як каже моя дитина. Так.
Так, тут у нас які затискачі, незрозуміло. Ну, це. Ага, ось так. О, слухайте, гарно зроблено. Так, значить що? Все це нам не треба. Ми це бію, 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 прикольно. Е, все ми це прибираємо і за...
Я не хочу шукати.
Зараз закриєш, сонечко, почекай. Зараз все зробиш, пограйся ще. І замість цього ми беремо ось такий комплект. Я вже показував вам такий подібний. У мене був.
Путунька там.
Тепер саме головне. Саме головне означає, щоб він підійшов по розміру. А, до речі, для розуміння, це у нас іде вісімдесят ватка.
Путунька.
Тобто ж воно буде, там же ж на сімдесят два вати було.
Вот там. Там путь.
Так. Пульт, так, бачиш? Це не реклама, але раджу. Бренд гарний Біом, оцей от. Батарейки, до речі, Videx не дуже. Ну, це таке. Це іде в комплекті, тому зараз ми беремо це діло. Картонка нам не треба. І міряємо, щоб воно підійшло сюди. Бо я боявся, що а, воно може не ідеально стати. Ну, от трошечки є такі, ну, це узгоджено все. Що не так зараз? У нас е, почався період синікання. Сонечко, будь ласка, ми знімаємо відео. Давайте зараз не будеш нікати, добре?
Никати.
Ні, нікати зараз не треба.
Никати.
Значить, в чому суть? Давайте. А, трошечки, чуть-чуть-чуть невелике зміщення, але це не смертельно. А, будуть окремо мною просверлені відповідно отвори, щоб закрутити шурупи. І давайте тепер ось цей ми підключимо. Сонечко, очі. Відвертайся. Молодець. Раз. Жовтий. І раз. Білий. Так, ну, суть ви зрозуміли. А, сверлю отвори, виставляю, щоб у нас е, трансформатор був, ну, лед драйвер, якщо точніше, якось тримався. Треба буде придумати, подивитися, куди його краще. Може, може він навіть... Ні, не зовсім підходить. Коротше, зараз я подумаю. І що в наступному відео обов'язково поясню, яким чином зробити гарний тепловідвід, тому що ось це, ну, цього мало буде. Витягнула вже? Молодець, шустро. І, відповідно, ми протестуємо повноцінно з лед драйвером, режими і так далі. Тому що? Тому підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо. І все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!